Я хотів от пояснити, чому от наш світ прийшов в такий хаос. Те, що ми зараз спостерігаємо в світі, це можна назвати повстанням архаїки. Дійсно, щось ми могли передбачити, а щось не могли. Можна було передбачити, що така криза виникне, тому що йде процес глобалізації, і світ переходить в новий інформаційний стан. І це пов'язано з тим, що завдяки інтернету виникає новий комунікативний простір. Якщо раніше охлас був ізольований від політики, тому що представники охласу не цікавилися політикою, а якщо цікавилися, то для них вона була дуже складна, і тому вони не брали участь. Їх цікавило тільки те, що їх непосередковано хвилює, якісь там гроші, якісь там такі от справи побутові. А тут виникає новий інформаційний простір, який долучає їх до комунікації. Тобто вони війшли в спільний комунікативний простір і стали впливати на нього. І цей чинник з'явився нещодавно, може десять років тому це стало впливово. І завдяки цьому змінилася політична ситуація. Тобто, якщо раніше, наприклад, якийсь кандидат в президенти скаже щось, що вважалося аморальним, то він повністю зіпсував би собі кар'єру. Його, за нього б ніхто не проголосував, тому що не було охласа, він не брав участь. А тепер, коли охлас це дивиться в інтернеті, то навпаки можна було зібрати його голоса. І таким чином, як тільки з'являється популіст, який звертається непосередковано до охласу, до його інстинктів, він починає перемагати. І ось ця нова ситуація, тобто це відбувається в Сполучених Штатах, тобто Трамп опирається непосередковано на охлас, і таким чином це повністю змінило не тільки політичну ситуацію, но й сам політичний дискурс. Те, що раніше вважалось неможливим, щоб, наприклад, президент брехав, а зараз це норма, тобто він бреше і вважає, що він правильно робить. І це сприймається як просто якась політична діяльність тепер. Тобто можна зараз бути злочинцем, і тебе це пробачить, тому що тебе підтримують виборці з охласу. Ця ситуація повністю змінила. І тому ми бачимо, що йде повстання архаїки в Сполучених Штатах, і такий ж процес поступово охоплює весь світ. Тобто просто в різних країнах він набуває різну форму, різний стан. І тому ми бачимо, що в Індії це може бути якийсь такий індійський націоналізм шовіністичний, там в ісламських країнах може бути ісламський екстремізм, в Європі якісь такі консервативні пропутінські партії виникають, такі націоналістичні.
Тобто це охоплює дійсно весь світ, і це пов'язано з процесом глобалізації і розповсюдженням інтернету.
Мгм.
І поки суспільство не виробить нові механізми е, утримок і противаг е, проти цього, е, ми будемо в стані хаосу. І ось цей чинник е, можна було заздалегідь прорахувати. Але те, що я не знав, і те, що дійсно було важко прорахувати, а, а саме те, що ось на прикладі Сполучених Штатів, а насправді не тільки там, а всюди це відбувається, повстання архаїки перемагає завдяки союзу між охлосом і достатньо культурно освіченої частини консервативного суспільства, які прихильники консервативних традицій.
Мгм.
І ось що я хотів сказати, от який приклад. Тому що Трампа підтримують не тільки представники охлоса, хоч він насамперед на них спрямований, і, а представники, наприклад, протестантизму. Ба більше, я бачу, що от українські християни, протестанти дуже сильно підтримували Трампа. Раніше так цей настрій панував підтримки Трампа серед українських християн. І я думаю, що і зараз це зберігається така тенденція. І от я просто запитав одного християнина, чому ви Трампа-то підтримуєте? Ну, мені він відповів, що з моральних міркувань, тому що він за моральну позицію, за мораль, за етику, тому він з точки зору нравственності підтримує Трампа. Тобто виходить так, що м, вони виправдовують це моральну позицію, підтримку представника охлоса, який цинік, який повністю зіпсує будь-яку моральну позицію, який суперечить їхній етиці, їхній моралі. І ось тут виникає питання, що тут відбувається, як так сталося. Я думаю, що це пов'язано зі страхом перед складністю світу. Тобто люди не готові прийняти новий світ. Вони чіпляються за архаїку, за старий світ. І серед представників таких от консервативних цінностей, навіть культурних, навіть моральних, навіть освічених, їх там більшість. І тому просто, коли вони бачать якусь постать, яка теж демонструє якусь архаїчну позицію, вони інстинктивно підтримують її і передбачають, що вона також і спирається на позицію охлоса. І таким чином виникає а, союз між а, культурними освіченими людьми консервативної спрямованості і некультурним охлосом. І от цей союз і призвів до перемоги Трампа. Якщо б він опирався би тільки на охлос, він би не зміг перемогти, тому що охлос не структурований, у нього немає ініціативи. А потрібно, щоб ще знайшлися люди ідейні, які з, з якихось таких от консервативних цінностей цілеспрямовано стали підтримувати.
І от насправді я думаю, що щось схоже відбувалося і в Росії. Тільки там все гостріше пройшло, тому що там а, переміг не представник а, архаїчного імперіалізму, а представник некроімперіалізму. Однаково там теж ми бачимо, що багато різних представників конфесій його підтримували. І ось я зараз звертаюся до свого досвіду. Наприклад, от у дві тисячі одинадцятому році я брав участь в міжрелігійному діалозі, і ми збиралися завдяки тому, що у нас був дуже добрий організатор. Це була одна кришнаїтка, яка комунікувала зі всіма, вона переконувала людей брати участь в ньому, тому що їй довіряли. А чому довіряли? Тому що ну, дійсно можна було побачити її позицію, що вона, позиція була толерантна, відкрита, вона була готова спілкуватися з людьми різних поглядів. І ось так виходило, що люди просто приваблювалися її особистістю, її запрошенням, її ініціативністю і приходили, ми спілкувалися. І все було добре. І вона говорила, що для неї найважливіше е, триматися за якусь нравственну, етичну позицію, тому що вона захищає, вона дає їй основу, вона є, дає їй впевненості за свою сім'ю, за своїх дітей, що все не буде нічого поганого. Але попри те, вона була проти демократії і проти щеплення. Демократії вона вважала якусь зіпсовану форму правління і вважала, що щеплення дуже шкодять людям і ні в коєму разі не можна це використовувати. А чому вона так вважала? Я думаю, що просто тут йдеться якийсь інстинкт. Вона займала моральну позицію, вона сказала чому? Тому що вона боялася небезпеки стосовно світу. Вона вважала, якщо зовнішній світ буде моральним, це дасть небезпеку, значить він її лякав. Тобто вона займала позицію не тому, що це самовизначення моральне, а тому, що був страх перед світом. І тому триматися за мораль. А є інші ознаки сучасного світу. Найголовними ознаками є демократія, це форма сучасного світу, яка дає нам якусь форму політичного життя, і є щеплення, які подолали багато хвороб і забезпечують наше здоров'я. І ось коли вона виступала проти щеплення, проти демократії, то вона висловила свій страх перед сучасністю, перед майбутнім, інстинктивно трималася за архаїку. Тобто виходить так, що а, попри те, що вона була толерантна, готова спілкуватися, позиція її була архаїчна, і свідомість була архаїчна. І коли Путін починає війну проти України, вона приймає це, вона дійсно вірить Путіну, його підтримує, вважає, що все він робить правильно. Чому так? А тому, що вона відчуває, що він, у нього теж архаїчна свідомість. Тобто Те, що він некрофіл, те, що він вбиває людей, вона просто не звертає на це увагу. От таким чином відбувається союз між некрофілами, між орками і людьми, які вважають себе етичними, нравственними, але бояться сучасності. Тобто виходить так, що наш світ переходить з одного, з одного стану в інший стан. І потрібно мати мужність, щоб адаптуватися, мати внутрішню силу, моральну силу. У багатьох людей її немає. Що стосується охлоса, то з нього і спитати нема чого, тому що у нього взагалі немає цінності, і він просто реагує на все реактивно, його просто використовують. А є ще інший прошарок людей, які культурно освічені, але в майбутньому бояться. Вони, е, тримають, вони тримаються за архаїку, вони не знають, як е, жити в новому світі. Всі ознаки нового світу їх лякають. Ну, просто це щеплення могло бути не щеплення, там Л Г Б Т, там чи щось інше, будь-які ознаки зовнішнього світу їх лякають. І тоді вони е, тримаються за е, якусь постать, яка символізує архаїку, і пробачають їй, що вона також сприймається на якийсь, на охлос, на некрофілів, на таку агресію. І от е, через такий зв'язок об'єднання ось людей консервативно мислячих, консервативно орієнтованих і охлосу між такими моральними людьми і циніками, і перемагає зараз архаїчні лідери. Просто це проходить в різних формах. В Сполучених Штатах Америки це проходить в м'якій формі, тому що там йдеться просто про класичну архаїку. Тобто Трамп звертається до архаїчних цінностей, до імперіалізму, і це суперечить всьому життю Америки. І тому це є шанс, що Америка це не прийме. Вона просто рано чи пізно адаптується, знайде якісь механізми подолати тиск охлосу. Якісь консерватори все ж таки звикнуть до сучасного світу. І таким чином є можливість, що Америка вийде із цієї кризи. А що стосується Росії, там набагато гірше, тому що там йдеться про те, що відбулася мутація архаїчної свідомості до сучасності, тому що некроімперіалізм – це вже не архаїчна свідомість, а нова форма, ми не знаємо, як вона може існувати, скільки вона може існувати, і які наслідки у неї, і що відбувається з людьми, які до неї долучаються до такої свідомості. Тому я просто вважаю, що дійсно і Сі Цзіньпін, і Трамп, вони рідні душі, от між ними є якась рідність і конкуренція, тому що вони борються за одне і те ж місце в нашому світі. І ось, а, але вони мислять однаково, тому що у них архаїчний імперіалізм, і но, у ньому, йому немає місця в нашому світі. А що буде з некроімперіалізмом, у нас таких прецедентів немає. Ми просто не знаємо, що відбувається. Ну, тут потрібно думати, що буде.